Вітаю! Я Хомич Марія, дерматолог, клінічний тренер компанії Lascos, продовжую вас знайомити з новинками ринку естетичної медицини. І сьогодні ми поговоримо про апарат Cristal Pro від компанії Deleo, європейського сертифікованого виробника естетичних продуктів. Що ми маємо? Щодня ми працюємо з жировими відкладеннями, не знаємо, як їх позбутися, вони такі небажані. І на ринку є багато технологій, які обіцяють класний результат. Насправді це все не так. Якщо говорити виключно про роботу з жировою клітковиною та її зменшенням, апарат Cristal Pro за допомогою технології кріоліполізу дуже класно з цим справляється. Яким чином? Ну, по-перше, ми маємо варіацію із більше ніж дев'яти видів насадок аплікаторів. Ми маємо такі тендітні, які підходять і для маленького локального другого підборіддя, і з другої сторони ми маємо ось такі для тих, хто хоче і має вже пружні сідниці, але все-таки з проявами целюліту. Такі насадки позбавлять вас від цих проявів. Тому Cristal Pro – це єдина методика кріоліполізу, яка має в собі температуру до мінус дванадцять градусів. Що змінилося? Змінився процес, змінилася тривалість процедури. Раніше це була одна година. Зараз ми маємо протокол до тридцяти хвилин часу. Уявіть собі, одночасно чотири ділянки з будь-яким аплікатором, і пацієнт всього-навсього затрачає тридцять хвилин свого часу. Додатковою опцією, як для мене, як і будь-якого лікаря, є дуже-дуже важливим, це я маю можливість чітко визначити об'єм підшкірно-жирової клітковини. Яким чином? У З Д. У З Д, як метод, який використовується для точної діагностики різних патологій, більше тридцяти років використовується. Тому, коли ми на екрані маємо можливість для пацієнта показати реальний об'єм підшкірно-жирової клітковини, ми чітко розуміємо, або ми надамо класний результат, або ми просто спрофілюємо нашого пацієнта на якусь іншу технологію, якщо там насправді відсутні жирові відкладення. І ми убезпечуємо себе ефективною процедурою без будь-яких небажаних наслідків. Датчик У З Д має частоту сім з половиною герц, тому це якраз для м'яких тканин, якою є поверхнева підшкірно-жирова клітковина, де ми чітко можемо відділити, де є м'язи, на які нам абсолютно не потрібно впливати, і де є жирова клітковина, таргетом для якої є Cristal Pro. Тому, витрачаючи один раз на місяць лише тридцять хвилин свого часу, пацієнт може зменшити свої локальні жирові відкладення уже через два-три місяці. І тому саме Cristal Pro від Deleo є золотим стандартом для кріоліполізу, який є безпечним та ефективним.